Тепер у нас просте питання. Скажіть, будь ласка, коли повернуть вилучене майно? Те, що вилучалось в Тростянці за адресою. Можете просто нам відповідь надати.
Коли я ви як процесуальний керівник?
Було 4 лютого ухвала повернуть, 5 лютого і 8 лютого. Скажіть, пожалуйста, сьогодні у нас 25 лютого 2016 року. Але 22 ще січня була скасована ухвала про арешт 116 мішків. З 22 січня зобов'язані були повернути. Скажіть, коли це случиться? То, що там товар, там 4% вологісті деревне вугілля. Якщо воно набере влажності, то воно прийде в непригодність.
На даний час проводиться досудове розслідування.
Яке?
Ми спрашуємо, коли повернете.
Є відповідні рішення суду про повернення майна.
Ну, вони не
Коли
У
виконані, там написано
повернете, да.
зв'язку із тим, що там незрозумілі рішення, слідчим зараз
негайно.
А ви що не були в суді?
суд відмовив роз'ясненні.
Відмовив, да.
Ну, далі, що треба ще?
Що вам ще потрібно?
Що треба? Суд відмовив.
Ну, вибачте, ну є ж строки на оскарження відповідних постанов.
Подождіть, скажіть, будь ласка, роз'яснення рішення зупиняє виконання.
Я вам кажу. А як повертати, якщо не зрозуміло, яким чином?
В смысле як? Так само, як ви забирали, я об'ясняю. Ви нанімаєте людей, як ви нанімали грузчиків. Берете, нанімаєте фури. І з города Ахтирки возите туди, де ви забирали. Ви ж спеціально привезли в Ахтирку, згрузили.
Якщо у вас є якісь клопотання, ну, будь ласка, надайте документи, які підтверджують, що власником цього майна є Пильов.
За 20 кілометрів. У нас є зараз клопотання. Просимо зараз повернути.
У вас є ці документи?
Я об'ясняю, у нас в ухвалі написано повернути короткому, ось короткий, покажіть, будь ласка, паспорт.
Кому?
Я з ним прийшов.
Там в одній, вибачте, в одній ухвалі написано повернути короткому, в другій
В другій
Ну там
написано.
Собині.
вот мы оба.
Собині, який написано в інтересах короткого діє.
Ну,
Дивіться, Собина.
Да. Либо мені, либо йому повертайте.
є дві ухвали, яка одною зобов'язано повернути судом вам, другою вам.
Там написано, який діє в інтересах короткого і Пильова. А в нього написано короткому, який діє в інтересах Пильова. В чому різниця?
Я вам
Ви поверніть або йому, або мені.
Друга рішення.
А друга ухвала 3431 мішок.
Друга ухвала від 8. 400 мішків.
Будь ласка, йому, йому.
Либо мені, либо. Да, от мені повертайте. Там одна була ухвала. Мені повертайте.
Повертайте короткому.
Чого не повертаєте?
В чому проблема?
ухвали щодо роз'яснення рішення по трьом тисячам
Скажіть, будь ласка, роз'яснення рішення зупиняє виконання? Ви як процесуальний керівник видавали вказівку письмову слідчому повертати?
не надавав.
А чому?
Чому?
А ви звертаєте, ви які...
Причому ми? Де ви здійснюєте нагляд? Не ми здійснюємо нагляд.
Якщо у вас є якісь клопотання в рамках, тоді звертайтесь письмово до канцелярії.
У нас є клопотання, будь ласка, зараз, можливо, ми усно до вас зараз звертаємось. До вас особисто звертаємось усно.
Що ви хочете?
Просимо, щоб ви зараз з нами виїхали до приміщення і передали, вирішили питання щодо передачі Тимчасово утримуваного майна незаконно.
Зверніться письмово з клопотанням, і вам буде надана відповідна відповідь.
Ми усно до вас зараз звертаємось. Усно. Ми зараз
Чому не виконується рішення суду?
Ви можете звертатись з клопотанням про вчинення процесуальних дій.
до вас.
Там є перелік осіб, які мають право з ними звертатись по КПК.
Подождіть, да ми до вас зараз звертаємось. Є ухвала суду, де написано негайно повернути. Негайно у вас це як? Сьогодні 25 лютого 2016 року. Ухвала була 4, 5 і 8.
Звертайтесь письмовим клопотанням, буде вирішуватись.
Да ми усно, подождіть, усно ми не маємо права звертатися. В КПК написано усно або письмо. Ми зараз усно до вас звертаємось. Хочете, зареєструйте його. У вас є журнал особистого прийому.
Я вас запишу, що ви приходили на особистий прийом всіх трьох осіб.
Запишіть. Будь ласка.
Тут ніяких питань немає. Будь ласка, якщо ви хочете.
Скажіть, будь ласка, можете вказати дату, коли буде передано майно?
Я вам пояснив.
Коли буде передано?
Коли ви виконаєте рішення суду?
Та тому, що не зрозуміли рішення судом, їх неможливо виконати.
В смысле, там написано йому.
Восьме, восьме, давайте восьме, розберемось восьме, да, від восьмого.
Показую. Ви знаєте 8 число?
Там все зрозуміло. Восьме. Там було три ухвали.
Так, дивіться, 8 число.
Восьме, одна ухвала. Дивіться, восьме, давайте виконувати восьме. А там вже.
Що тут непонятно?
Що вам тут не зрозуміло?
Зобов'язано слідчого Охтирського відділу поліції, Головного управління національної поліції Ярмак та слідчого Головного управління національної поліції Стась негайно повернути Короткому Федору Валерійовичу тимчасово вилучене в ході проведення обшуку майно, а саме 3431 мішок наповнений деревним вугіллям та 1077 паперових мішків.
Стась. Що вам не зрозуміло? Я тут.
Що непонятно?
По цьому ще рішенню роз'яснення ухвала не надходила.
Да роз'яснення не зупиняє виконання.
Я вас повідомляю, ну,
Яке для вас потрібно роз'яснення мені повернути? Яке роз'яснення?
роз'яснення рішення суду.
Яке?
Ми звернулися.
Ну ви звернулися, але воно не зупиняє виконання. Ви розумієте, що може бути із товаром? Чи не розумієте?
Чого слідчий зараз виконує кримінальне правопорушення? Не виконує рішення суду? Чому? Розберіться.
Ну, звертайтеся, якщо ви вважаєте, що слід.
Ми звернулися, зареєструйте, будь ласка, наше звернення зараз.
Ми звернулися, вже внесли. Да.
Ви можете вжити заходів?
Ну, я можу прийняти з особистого прийому звернення.
Пожалуйста, приймайте.
Будь ласка,
Приймайте звернення.
Так ми усно звертаємось до вас.
А ви запишіть, да.
напишіть звернення, я його.
Так а ви в журналі записуєте, з якого питання ми звернулись.
Ну,
Чого? У вас же є журнал особистого прийому, записуйте.
я розумію, ну вам же ж.
Так записуйте.
Тоді зверніться, обґрунтуйте, що ви хочете. Я вам пояснив, що
Я кажу, ви можете зараз записати журнал з особистого прийому, що ми звернулись до вас по кримінальному провадженню, по якому ви разом з слідчим утримуєте незаконне майно.
ми.
Ви зараз тільки що повідомили, що ви не давали жодних вказівок щодо повернення. Ви ж прокурор? Процесуальний керівник.
Я вам повідомив.
Ви в зговорі, ви в змові зі слідчим?
Скажіть, будь ласка, ви повідомляли керівника Охтирської місцевої прокуратури Слабунову про те, що є рішення суду, які треба виконати?
Я вам повідомив.
Ви повідомляли керівника?
Я вам повідомив все.
Ви підете керівника зараз.
Можете повідомити зараз на просте запитання відповісти. Ви повідомляли керівника Охтирської місцевої прокуратури Слабунову, що необхідно...
Я вам ще раз повідомляю, що Слабунова не здійснює процесуальне керівництво по вказаному
Я запитав, як керівника, ви
Керівник.
кримінальному.
повідомляли про те, що є рішення суду, яке необхідно?
Я вам повідомив.
Є таємниця досудового розслідування.
В смислі, рішення суду — це таємниця досудового розслідування, де зобов'язано щось зробити?
Яка таємниця?
Я вам повідомлю.
Ви керівника повідомляли? Повідомте, будь ласка.
Звертайтесь письмово, я вам напишу.
Ми усно звертаємося, усно ми маємо право звертатись. Так запишіть,
Звертайтесь, пишіть.
Да дайте відповідь, ви що на бумагі тільки ви відповідаєте, тільки на бумагі, на папері.
будь ласка, в журнал.
Я вам повідомив.
Дайте нам зараз відповідь, чому ви зараз не виконуєте не на процесуальний нагляд, як це потрібно.
Я вам повідомив, що є рішення на роз'яснення рішення суду.
Яке рішення? Тут чітко написано, це від
Я вам
Лютого.
8.02 лютого.
повідомив.
Там не треба роз'яснення, мені повернути. Яке що вам треба роз'яснення?
Роз'яснення суду, яким чином його здійснювати повернення,
Яке? Як
В смислі?
який статус цього майна.
забирав, мені передайте.
Я вам можу повідомити, ви були, ви знали, як забирали, ви ж там є на відео у нас.
Передайте мені все.
Ви були,
Є.
Я вам повідомив.
ви знаєте як, ну. Будь ласка, в журнал внесіть, що ми приходили з особистого прийому.
Несіть в журнал, ми розпишемося. І з яким питанням?
Будь ласка.
Несіть в журнал. Ми розпишемо, що ми були у вас.
У вас є журнал особистого прийому, будь ласка.
Да, він ведеться в електронному вигляді.
І напишемо там свою скаргу.
Ведеться в електронному вигляді, будь ласка. Хочете скаргу, я вам зараз надам бумагу, ручку, напишіть.
Ні, бумагу не треба, ми до вас зараз звернулися. У вас є бланк прийняття усної заяви. Є?
У нас є, я ж кажу, якщо ви хочете, я вам...
Будь ласка. Ми усно звертаємось до вас. Ви можете...
Так ви звертаєтесь з клопотанням чи з
Та ми
Ми звертаємось з
заявою?
що, виконали рішення суду, коли майно повернете?
клопотанням, з заявою, ми з усім звертаємось.
Я вам повідомив.
Коли повернете майно?
Я вам повідомив,
Коли?
Коли?
коли суд надасть роз'яснення.
Яке роз'яснення касаємо 8 лютого?
Я вам ще раз кажу.
Яке вам роз'яснення треба?
Сьогодні буде 4 часа.
Слідчий звернулась з заявою.
Ну. Хорошо, по 116 мішкам уже є роз'яснення. Відмовили вам в роз'ясненні, бо там все зрозуміло написано. Коли
Я вам
І там, і там зрозуміло.
116 мішків?
повідомляю по-другому. Там є дві ухвали, які зобов'язують різним людям повернути.
Ну. Там написано одним і тим самим людям.
Від 8 лютого.
Почекайте. Я вам ще раз повідомляю.
Що? Там написано, ви можете або йому, або мені повернути, вирішіть самі.
Либо моєму представнику, либо мені там написано.
Ми вдвох з'явились, поверніть.
Я вам ще раз кажу, що є
Давайте нам двох ви повертаєте. І всі.
Кажу, ми вдвох з'явились до вас. Ви повернути можете?
дві ухвали, які зобов'язують повернути різним особам.
Там написано, що я дію в інтересах Короткого і Пильова.
Нема ніяк...
Про що ви зараз балакаєте?
От ми дві особи, давайте 8 лютого. Там тільки одному мені повернути.
Та при чому? Хай 116 мішків хоча б повернуть.
Їдемо. А все хай ні. Ну так, звісно, виконують всі рішення.
Я ж кажу, звертайтесь.
Куди звертатися?
Куди звертатися? Ви процесуальний керівник чи
Ну ви ж кажете,
А ви ж
я?
я вам повідомляю.
процесуальний керівник, ви скажете, що керівник Слабунова не є процесуальним керівником. Ви процесуальний керівник.
Я вам повідомив.
Ви що, в змові зі слідчим не повертати майно?
Ніякої змови немає.
Тоді скажіть, будь ласка, ви Шилову повідомляли заступнику?
Слідчий.
Чи Полєска, чи Олександру, як ви
Я вам повідомляю.
Плескачу.
Вам відомо, у вас же ж є відомості, хто здійснює процесуальне керівництво по вказаному кримінальному провадженню.
Та ми вам просте питання задаємо.
Я вам відповідаю.
Та я вас вчора запитав, ви сказали, що не будемо поки повертати. Сьогодні ми прийшли до вас 25 лютого, не будемо.
На які підстави ви не повертаєте майно?
Скажіть, коли?
Підстава. Одержувати майно у вас вилучене незаконно. Підстава у вас не повертати майно. Яка? Підставу дайте хоч яку одну законну.
Я вам повідомляю.
Відповідно до ви...
Ви
Підставу.
Подождіть, я взагалі не розумію, є 22, дивіться, 22 січня була винесена ухвала апеляційним судом щодо скасування арешту. Дивимося.
Давай покажем, чтобы было видно все.
Конечно. 22 січня. Ви ж знаєте про цю ухвалу? Вам відомо? За 22 січня, де був присутній Ольховський. Було написано відмовити прокурору Охтирської місцевої прокуратури Сумської області у кримінальному провадженні Федченко у задоволенні клопотання про накладення арешту на вилучене 14.01 в ході обшуку майно в межах кримінального провадження. Скажіть, будь ласка, чому не виконані прямі вимоги Кримінального процесуального кодексу, що...
Я вам повідомив.
Ні, подождіть, я запитання ще не задав.
Нет, ко мне.
Чому не виконані прямі вимоги, де вказано, що після скасування арешту майно негайно повинно бути повернуто особі, в якої воно було вилучено?
На якій підставі ви його зараз утримуєте?
Ви подскажіть, от пряма норма закону є? Є. Скажіть, будь ласка.
Ви ж звернулись до суду, вам суд задовольнив.
Ми до вас зараз звертаємось.
Та ми до вас звертаємо, ви ж прокурор.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі утримується майно? Є ухвала про арешт?
На якій підставі утримуєте майно?
Постанова про визнання речовими доказами.
Якими?
Подождіть, визнання речовим доказом це є підставою для утримання майна?
Я вам повідомив.
В КПК назвіть, будь ласка, норму зараз, мені або короткому, назвіть норму КПК, де передбачено, що якщо це визнано речовим доказом, то воно утримується.
Якщо ви...
Причому повідомив. Далі, це по 116 мішкам, по 3431 мішку наповнених і 1077 пустих.
І пустись.
У мене просте питання. 28 січня був закінчений обшук. Відповідно до чинного кримінально-процесуального кодексу, в термін доби повинні були звернутися з клопотанням. Не звернулися, значить, чинний кримінально-процесуальний кодекс передбачає, якщо звернення слідчого не було, слідчий зобов'язаний негайно повернути майно володільцю, в кого було вилучено.
Я вам поясняю, що відповідно до Кримінально-процесуального кодексу майно, яке зазначено в ухвалі суду, не...
Воно не зазначено, про це є відповідна ухвала від 8 лютого, де вказано, що воно не
Воно зазначено.
Повернути.
було зазначено.
В ухвалі написано вугілля.
Там количества нема, вугілля вашого. І є ухвала від 8 лютого, яка зобов'язує 8 лютого.
Я вам повідомляю, що по цій ухвалі слідчий звернувся для того, щоб
Від 8 лютого чого не повертаєте майно, негайно повернути.
Та при чому роз'яснити?
роз'яснити.
Що там непонятного?
Я вам повідомляю.
Короткий ось.
Я тут знаходжусь, перед вами.
Статус майна який, хто власник.
В смислі який? Там не написано власника в КПК, там написано особу, в якої вилучались. Вилучали в короткого. Про що ви зараз мову ведете?
Це моє
Короткого
В короткого.
майно, да, це моє майно.
В короткого.
у вас є документ,
А я отримав, який вам документ?
Які документи?
що це ваше майно.
А це, извините, не передбачено чинним кримінально-процесуальним кодексом видавати йому.
Це моя вже громадянська позиція, вам не показувати нічого.
Вибачте, 116 мішків взагалі були вилучені не з приміщення, а із земельної ділянки,
3454.
Ми кажемо, ну,
яка взагалі не належить Пильову.
3454 мішка.
431.
Так.
Ну, земельна ділянка.
Що Пильову не належить? Хто не належить? Ви в кого вилучали в протоколі, хто написано?
У кого вилучили це майно?
Воно вилучалось із земельної ділянки.
Є ухвала 4 і 5 лютого, де зобов'язано.
Я вам повідомив.
Скажіть дату, коли ви повернете.
Да, то коли повернеться майно?
Після того, як суд надасть роз'яснення або відмовить.
Так уже відмовив суд по 116.
Ну правильно, так є ж апеляційні строки, що може зобов'язати суд першої інстанції надати.
Що надати?
Роз'яснення. Ця ухвала підлягає оскарженню.
Ну і що, скажіть, будь ласка, виконання рішення зупиняється подачею заяви про роз'яснення?
Я вам повідомив.
Ви можете повідомити, виконання рішення зупиняється?
Повідомте, повідомте нам.
Якщо не зрозуміло, яким чином виконувати рішення, який статус майна, статус осіб, яким...
В смысле, який статус? Подождіть, в ухвалі написано.
Я вам повідомляю, у зв'язку із тим, що незрозумілістю викладеної суті в ухвалі, ще Успенська,
Це не стосується саме виконання рішення.
Скажіть, підстави, на які ви утримуєте.
який...
3.25.
Скажіть, будь ласка, підстави, на які утримує час слідчий.
Я вам повідомив.
Підстава, на які він утримує 3431 мішок і 1071 мішок.
Я правильно зрозумів, що ви зараз не можете надати нам відповідь.
З приводу чого?
Коли повернете майно?
Дату, коли ви повернете майно.
Виконати рішення суду, законне.
Я вам повідомив, як суд надасть роз'яснення, яким чином виконувати.
Коли ви виконаєте рішення суду?
Ну, це значить ніколи, да?
Нічого ніколи.
Дату назовіть коли.
Я вам не можу відповідати, коли там апеляційний суд прийме якесь рішення або інші.
Скажіть, будь ласка, можете надати одне питання? Роз'яснення рішення суду призупиняє його, подача заяви призупиняє його виконання?
Я вам повідомляю, що яким незрозуміло є, яким чином його виконувати.
От тут не зрозуміло восьме, восьме.
Передать!
От від
Передать!
Там статус майна який, воно є
восьмого.
Який статус?
тимчасовим.
Який вам статус майна?
Де написано статус?
Хто определяє статус? Ви определяєте статус майна? Слідчий определяє статус майна? Чи суд?
Суд определив, що треба повернути.
Суд определив, що це майно повернув.
Я вам повідомлю.
Що ви повідомили?
Коли, скажіть дату? Сьогодні 25, 8 рішення.
Дату, коли повернете 3000 по той ухвалі, від восьмого.
Як нададуть роз'яснення?
Чи ви навмисно утримуєте, щоб майно пошкодилось?
Ви навмисно утримуєте?
Ніхто умисно вас не затримує.
Ви ж знаєте, що там вологість була 4%, коли ви
Де ви проживаєте?
Місто Тростянець,
вилучали. Ви перевіряли?
Вулиця
Чорноармійська, 40, квартира 2. Та ви ж знаєте, ви ж написали на мене запроси по всім інстанціям. Ви ж писали.
Можете сказати?
40, квартира 2.
Андрій Іванович, да, ви ж писали.
Вологість перевіряли вугілля, коли вилучали?
Ну ви ж були
Не перевіряли
Що було?
представник вас.
ви, слідчі сказали, не перевіряли.
Ну, можете сказати, яка зараз влажність
Ви перевіряли вообще стан майна?
деревного вугілля? Зараз яка влажність там? Що?
Я ж вилучили майно, воно на відповідальному зберіганні воно знаходиться.
Що ми? Так ви навмисно утримуєте, щоб воно вологи набралось. Ви погоду бачите? Ви погоду бачите?
Воно знаходиться на відповідальному зберіганні. Що у вас?
Так що далі?
У кого знаходиться?
Ви де проживаєте?
У вас є договор з Заря і САТП, щоб утримувати це майно?
Місто Суми.
Договор, це корупція. У вас є договор?
Місто Суми.
Договор є у вас з КП за там, підприємця Заря, куди звозилось?
Офіційно звертайтесь там.
Вулиця Заливна, 31.
Куди? Ми офіційно зараз звертаємось до вас.
Ми зараз офіційно звертаємось.
Можете показати нам угоди?
Угоду з АТП, вулиця Набережна, 33, міста Тростянець, та Заря, міста Ахтирка, де ви
Із зари.
Вулиця Зелена.
утримуєте?
Вулиця Заливна, 31.
Зелена.
Заливна.
Зелена.
На якій підставі майно там знаходиться?
Дроб 314. Дроб 314.
Можна написати, це корупція. Ну, корупція.
Напишіть заяву, будемо.
Ми усно звертаємось, ми маємо право усно.
Ми усно звертаємось, прийміть, прийміть.
Ви ж...
Ми ж звернулись, відповідь надайте.
Ну, зараз
На якій підставі майно? У вас є договор?
є терміни розгляду заяви.
Заря.
Будь ласка.
В смысле? А коли ви нам надасте відповіді на наші звернення, оці всі, що були?
Коли буде відповідь по терміну? От ми ще, да. Коли, на якій підставі є у вас договор?
Установлені законом строки. Зараз ви підпишете.
Коли?
Скільки сроки, які строки? Скільки нам треба чекати? Коли буде відповідь касаємо того, на якій підставі там майно знаходиться? У вас є договор на утримання?
Будь ласка, звертайтеся.
Там належні умови на утримання?
Коли? Коли?
Це що, якась кімната для зберігання чи як? Речовий доказ, який ви кажете.
Я вам повідомлю.
На якій підставі там воно знаходиться?
Ну.
Ви не повідомили зовсім.
На відповідальному зберіганні.
Так у вас угода є?
У вас угода є з цим підприємством? АТП, вулиця Набережна, 33, місто Тростянець. Товариство «Заря», місто Ахтирка, адресу не пам'ятаю, тому що я не місцевий. На якій підставі там воно утримується? У вас є договор з цим на утримання? На зберігання? Є у вас договор?
Ми
Звертайтеся, я вам повідомлю.
Ми звернулись, дайте відповідь.
звернулись, ми зараз до вас звернулись.
Я вам
Відповідь ви нам надасте письмово.
Коли вона буде відповідь?
Ми звернулись зараз.
звертайтеся, зараз почекайте, зараз оформимо якось там звернення
Оформлюйте.
Да.
колективне, долучити.
Так ми. В смысле, ми оформимо?
Нам нічого не треба долучати.
Ну, вибачте, мені ж треба, щоб ви розписались.
Ви оформите.
Да, оформляйте.
Оформляйте, через скільки нам з'явиться? Оформляйте звернення.
Оформляйте, ми під'їдемо, розпишемось. На які підстави, да, заяву нашу прийміть.
Через скільки під'їхати?
Ну, з особистого прийому зараз.
Ну, пожалуйста.
Я записую ваші анкетні дані.
Давайте, да.
Записуйте, що ще треба.
На якій підставі там утримується майно? І
Конкретно тоді по питанням, які ви хочете.
Та я тільки що називав, тільки що ми називали питання.
Значить, коли буде повернуто майно?
Дата, дата, дата повернення.
дата повернення майна, дата виконання рішення суду. Коли ви виконаєте його?
Коли повернуто
Підстава утримання.
Підстава отримання.
Друге, підстава утримання майна. Основання, чого утримуєте?
підстава отримання.
Утримання незаконного.
І речові докази тут уже не прокатять.
Підстава отримання.
Може, не скажу, що речові докази.
Третє. Договора на зберігання.
Це ви хочете копію чи що?
Конечно.
Конечно.
Ну тоді ж звертайтесь до.
Так ми звертаємось до вас.
Ми к вам звернулись, ви утримуєте там.
Хорошо, договора, договір.
Якщо це
Договора. Там їх два должно бути мінімум.
був би штрафмайданчик, якась кімната для зберігання, так же, Павло Миколаївич?
А може три.
Питань би не було.
Договора на зберігання. Тимчасово вилученого майна. Да.
Що з належними умовами зберігання.
Ну і докази того, що ви перевіряли влажність, коли ви вилучали. Бо ми вам повідомляли, що 4% влажності.
І сохранність, да. Може там уже щось там як.
Ми вам повідомляли. Коли обшук був. Тільки щось ви не хотіли проводити дослідження.